Привіт! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати лабораторну роботу номер вісім з теми дослідження пружніх властивостей тіл. Метою роботи буде дослідити пружні властивості пружин під час деформації розтягнення. Ну, починаємо. Переходимо за посиланням. Для виконання лабораторної роботи скористаємось інтерактивною симуляцією. Перед вами є дві пружини, жорсткість яких ви можете змінювати, пересуваючи повзунок. Для виміру довжини пружини скористайтесь лінійкою та для зручності, використовуючи інтерфейс справа, додайте мітки, що характеризують розміри пружини. Експеримент номер один. Дослідіть пружні властивості пружини один під час деформації розтягнення. Для цього перше. Підвісьте до пружини тягарець масою п'ятдесят грам. Якщо підвішений до пружини тягарець масою п'ятдесят грам перебуває в стані спокою, він розтягує пружину із силою, що дорівнює приблизно п'ять десятих ньютон. Друге. За допомогою лінійки виміряйте видовження пружини Х. Отриманий результат подайте в метрах. Третє. Знайдіть жорсткість пружини К. Четверте. Повторіть дії, описані в пунктах один три з важками масами сто та двісті п'ятдесят грам. П'яте. Всі отримані результати занесіть до таблиці один. Експеримент номер два. Дослідіть пружні властивості пружини два під час деформації розтягнення. Для цього повторіть дії, описані в пунктах один п'ять попереднього експерименту з пружиною два. Аналіз експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, в якому дайте відповіді на наступні питання. Додаткове завдання для пружин один або два. Побудуйте графік залежності сили пружності від видовження пружини. Творче завдання. Знаючи з попередніх дослідів жорсткість пружини один, визначте маси червоного, синього та зеленого тягарців.
Якщо підвішений до пружини тягарець масою п'ятдесят грамів перебуває в стані спокою, він розтягує пружину із силою, що дорівнює приблизно п'ять десятих ньютон. На цьому все. До зустрічі!